Нові деталі ДТП, яка трапилась у Тернополі 9 травня. Відомо, що водій, який став винуватцем аварії, був п'яним. У його крові виявили 2,32 проміла алкоголю. Зараз він перебуває в лікарні за попередню інформацією реанімації. Додамо, що спершу цей же водій Audi Q7 в'їхав у паркан біля Цуму, а потім вчинив ДТП на вулиці Богдана Хмельницького. За крадіжки з медичних установ оперативники затримали раніше судимого тернополянина. Зломиснику інкримінують частину 4 статті 185 кримінального кодексу, яка передбачає до восьми років позбавлення волі. На початку квітня до Тернопільського районного управління поліції надійшло два повідомлення про те, що невідома особа, перебуваючи в приміщенні лікарні, таємно шляхом вільного доступу, викрала ноутбуки в обох випадках. Крадій непомітно проникав до робочих кабінетів працівників лікарні та викрадав гаджети вартістю 13 та Двадцять тисячі гривень. В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до даного злочину причетний житель міста Тернополя 1978 року народження. Один з речових доказів поліцейські вилучили. Інший лиходій встиг здати до ломбарду. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 107 тисяч гривень. Триває досудове розслідування. На вихідних 13 і 14 травня буде частково перекритий рух транспорту на вулиці Бродівській. Там влаштовуватимуть верхній шар асфальтобетонного покриття. Йдеться про ділянку від зупинки 6-й магазин до Бродівського шляхопроводу. У зв'язку із цим рух транспорту через вулицю Бродівську буде частково перекрито. Тролейбусний маршрут номер 7 як і в інші вихідні дні, не курсуватиме. Вітаю всіх глядачів сьогодні. Тернопільських пенсіонерок запросили на досить таку цікаву прогулянку катером по тернопільському ставу. А це цей захід організував Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення. А з нагоди привітати пенсіонерок з днем матері вони запросили тут понад 30 жінок, влаштували для них справжнє свято. Вітають їх піснями, віршами. Є навіть жива музика. Також на палубі є солодощі, аби Жінки могли посмакувати солоденьким. А загалом. Атмосфера на палубі досить таки чудова. Усі жінки щасливі, посміхаються, фотографуються, діляться власними враженнями. Адже це неабияка можливість, класна можливість побувати на палубі, побувати посеред тернопільського ставу, насолодитися краєвидами та природою. А тож про враження жінок розпитала і я і розкажу вам про них згодом в сюжеті. Наразі це все. Дякую. Ми організували разом з Людмилою да, Буденко медіашколу Тернополю І за той час ми навчили 50 діток, навіть трошки більше, і зняли з ними більше 300 програм, які транслювалися на телеканалі. І можу згодом сказати, що п'ятеро дітей з наших випускників вже далі продовжують навчатися на журналістиці і освоювати якусь спеціальність. Вдосконалення вчителя не обмежене стінами школи. Вони теж постійно навчаються, розвиваються, створюють нові можливості для себе і учнів. Сергій Антонюк, вчитель географії та економіки у 19-й школі, а також він один із десяти фіналістів конкурсу Тернопіль освіта-педагог, який цього року вперше проводять у файному місті. За умовами фіналу вчитель підготував невеличку самопрезентацію, після чого члени журі проводять інтерактивну бесіду із фіналістами у форматі питання-відповідь. Насправді мене зацікавлять різні конкурси, і хочеться спробувати себе в якомусь новому амплуа і відчути якісь нові нові емоції. Тому що е, зараз крутний час для всіх. Це війна і постійно якась напруга. Але хочеться все ж таки відчути себе живим. І тому е, я радо відгукнувся на такий конкурс. Мета конкурсу проста знайти професійних педагогів, які добре обізнані в освітніх інноваціях, креативних лідерів, які постійно працюють над своєю професійною майстерністю. Саме такі педагоги успішно подолали перші два етапи конкурсу і зустрілися у фіналі. Тут десятеро із понад 180 учасників. Другий етап у нас вже проходив е, тут. Саме в актовій залі в управлінні освіти це був очний та дуже цікавий. Маса емоцій, маса вражень. Цікаво було себе проявити в тому напрямку. Так ми обирали цінності, кожен показав себе, і ми з'єдналися в групки, тобто ми знайшли своїх співбесідників. Самовдосконалення основна мета участі у такому конкурсі, додає Людмила Островська, адже вчитель, як ніхто, має йти в ногу з часом, щоб навчати майбутнє покоління справжніх українців. Додамо конкурс Тернопіль освіта педагог проводить управління освіти і науки Тернопільської міської ради і Тернопільський комунальний медичний центр науково-освітніх інновацій та моніторингу. Відкрити кубок міського голови за програмою Дитяча легка атлетика» проводять сьогодні у Тернополі. В ній беруть участь команди із п'яти областей заходу України, зокрема з Луцька, Рівного, Івано-Франківська, Хмельницького. Ну і звісно, є команди із Тернополя. Це діти, учні п'ятих класів. Тут є кілька локацій, на яких вони беруть участь і. Ці локації, скажімо так, в ігровій формі адаптовані до різних легкоатлетичних видів. Тут є різні види метання, драбинка, також естафета. Таким чином е... Діти долучилися до світової такої акції, яку проводять до 7 травня. Це день дитячої легкої атлетики, розвиваються в цьому виді спорту, зацікавлюються ним, щоб далі можна було, скажімо так, реалізувати себе у різних спортивних напрямках. Як пояснили нам у федерації Тернопільської області з легкої атлетики, такі змагання проводили до карантину, і зараз їх планують відновлювати. Раніше їздили по різних областях України, проводили такі змагання після чого проводили фінали. Зараз це такий пілотний проект, аби відродити те, що започаткували до таких важких часів, як карантин і зараз воєнний стан. Тому сподіваються, що вже із осені такі змагання будуть проводити у різних областях України на заході, і таким чином продовжують таку традицію розвивати спорт серед дітей, зокрема легкоатлетику. У вихідні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Без істотних опадів температура вночі 5-10 градусів тепла, в день 16-21. В неділю стане ще тепліше, прогнозують 23 з позначкою. Плюс опадів не очікують.